Всім привіт! З вами я, Тарас. І сьогодні ми якби будемо з вами. Ми купимо сьогодні одну іконку. Давайте почнемо з іконки. А далі ви побачите. Яку іконку мені купити? У мене є така. Ой, воно. Ні, ну я точно майже все потрачу. За 1000 орбів. Не знаю, що я потрачу. Я набираю 200 алмазів. Ой, не 200, яких 200? Точніше, більше. 2000. Це я не куплю. Да, нам пише, ти це не можеш купити. Ну, давайте з вами купимо вже тоді щось. Ой, куди я зайшов. Давайте з вами купимо цю кулю. Вона прикольна. І дивіться, у нас більше тисячі лишилося. Да, ми вже тратимо орби з вами. І во моя кулька. Да. Окей, далі. От. От спосіб, як отримати мою кульку. Піу. Ладно. Давайте з вами попробуємо пройти любий рівень. Окей, що ми можемо пройти з вами? Пропоную нам пройти Donut Game Over. Це, я так розумію, офіціальний. Не офіціальний, а це кастомний. Ну, це не платформа. Я просто не знаю, як називається. Не платформи. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як називаються ті платформи, звичайний режим, йомаю. Ладно, рекорд побили. Давайте ж вам додому. Ладно. Друзі, давайте ми. Опа, у нас цей рівень. Він не заблокований, ладно. Ну, цей рівень з вами тоді пограти не можемо. А, ну да, і тут немає рівнів. Ну, давайте пройдемо тоді за челендж. Йомаю, я розбився. Дальше, ми сьогодні навіть баг один провіримо. Вибачте. Я вибачаюся за те, що програв. Угу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Вибачте, я це проходити не буду. Окей, перший баг має бути в практиці. Ми маємо зайти в практику. Не знаю, на що нам в практиці бути. Нам треба вона. Не знаю, це працює цей баг. Сьогодні ми з вами глянемо. Воно працює або ні. Це щось у мене прикольне. Тут у нас виходить отак от все. Да, ми зараз в практиці знаходимося. Давайте, друзі, зараз отут я зупинюся і дойду туди. Все, друзі, я рахую, це буде нормально. Там у нас копійка. Все ясно.
Та копійка вже зібрана, і ми її практично не можемо зібрати. Ой, друзі, ми зараз майже дійшли. Ой, <laughs> вибачте. Просто цей момент мені важкий. Перший банк тут, ой, тут буде спам. Ми не такі спам. Не такі ось спам. Ми стрибаємо щось. Я мою власне, друзі. Чому, я привичка. Ну, моє. Треба привичку зупиняти. Угу. Угу. Друзі, просто нам, знаєте, як тут ми можемо. Йома, друзі. Окей. Друзі, все, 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 є. І хопа. І що у нас получилось? А, во як. Не, ну цей баг, правда, не працює, у нас і баг знаходиться тут. Ні, він не тут. <laughs> Просто туди. Вот. І він теж не працює, у нас два неробочих бага. Ладно, це єдині баги, інших я не знаю. А ми будемо проходити цей рівень з вами зараз. Хм-хм-хм, ну да. О, дивіться, от він такий якісний. Ой. А я чого не телепортувався? Я мав телепортуватися. Блін, я бачила, як я. Удар рекорд не побитий, видно. Тож, да, я якби я зазвичай не граю в кастомні рівні, а проходжу там платформи всякі. Сьогодні я для вас знімаю це. Сьогодні я якби просто знімаю це сьогодні для вас. Ну ладно, ми цей челендж по GD знімаємо. Наступний раз секретний рівень, який буде, я вам не скажу. Ну, ви не знаю, зрозумієте це, який це рівень. Ну, я хочу, знаєте, що зробити? Пройти. Окей, перший рівень у нас Stereo Madness далі. Так от буде безкінечно. Розбиваємось, і у нас починається наступний рівень. Ё-моё. Окей, я там програвав, що ви глянули, як це знаходиться. Ладно, друзі, давайте зайдемо в перший Stereo Madness. Окей, тут клік, клік, ой. Ну все, друзі, ми на Back on Track. О, друзі, ну тут я, напевно, що вже я перейду на Power Gate, так. Наступний, якщо я зараз програю, то тепер вже ми пропустимо Power Gate, і у нас буде драяут.
Взагалі, да, проходження GD я зняв окремо, ладно, воно не буде окремо, просто ми якби з вами зробили таку першу початку заставку. Ну, воно це не заставка якби. Дальше, да, от тут є портал гравітації. Не знаю, що його так сховали. Дальше і не два портала, тут їх три, як і в цій медності. Оу, <laughs> я копійку підіграв. Якщо ми зараз на Повергейст, а якщо ми зіллємося на Повергейсті, то ми вже на Реал прийдемо. А мені здається, я це пройду з першого разу. Друзі, якщо я програю, то ви самі знаєте, його не буде просто. Кожен рівень можна пройти один раз. Його не пройшов, все. Його більше не можна проходити. Тож я якби, ладно, це інша. Далі завтра вийде така сама тема. О, да, ви, друзі, все. Да, про все я мав на увазі, ми переходимо на Повергейст. Нам, коротше, зараз треба буде. Блін, якщо я зіллюсь, мені прийдеться Драяут переходити. Це буде поки ми не ведуть там до демонів. Демонах, на демонах. Я точно буду зливатися. Давайте ми це з вами пройдемо з першого разу. Що? А, ну так. Треба летіти. Зараз. Ні? Ні, не зараз. Тут все, зараз копійка. Плюс копійка ще нам далась. За копійки ми можемо отримати. А, секретний рівень, точно. Як буде Base After Base, ми зіллємося, то буде йти секретний рівень. Угу, давай. А ну, по суті. Блін, це, друзі, ми до Драяут переходимо, йомаю. Тут я, напевно, що вже перейду на Base After Base після нього. А якщо. Ну, а якщо я не пройду цей челендж, то відео закінчується. Я кажу всім па-па. Ладно, я думаю, ви і так знаєте, що я це кажу. Я це в кожних відео кажу. <laughs> Ладно, не в кожних, ну в довгих. В коротких я це не казав. Ну ладно, казав, ну не всіх. Йо-моє. Опа. Мгм. А ні. А зараз вже. Опа, ще зараз головне пройти це. А, ну взагалі, якщо ми навіть це не пройдемо, то вже буде попроще трохи. Хоча Base After Base теж важкий. Короче, перший раз в моїх відео появляється Драяут. А, ні, другий. Один раз. Що він появлявся, йо-моє. Та це відео, я так розумію, буде довгим.
Ладно, давайте вже, друзі. Швидше, ё-моё, ні. Це, друзі, Base After Base. Короче, да, мене просто буде викидувати зразу з рівня, і у мене буде появлятися він, короче. Правда, може любий раз по рандомному. Взагалі, просто Base After Base, то напевно, що короче, замість Base After Base мав бути Ultimate Destruction. Да. Його немає. От я в нього ніколи не грав. Я не грав в ту версію, де він ще був. Пишіть топові, щоб він вернув цей рівень, але зробив його останнім. Але Base і лишив Base After Base. Да, робіть це. Напишіть йому таке. Так що він зрозумів, що було зря його видаляти. Хоча, можливо, Base After Base проще того самого Ultimate Destruction. Ой-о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 й. Very hard. Значить, у нас буде три шипа, які я, можливо, і не перетриму. До речі, дійсно, можливо, ми пройдемо цей челендж. Всі рівні на хардкор. У нас вже. Ё-моё, я очікував програша. Да, я пройшов цей рівень. Я Power Gate, напевно, ще не пройшов, а Brainrot я пройшов. Мені здається, злився, ладно. І останній рівень The Challenge. Як ви знаєте, це наш секретний рівень. І ось, напишіть в коментарях, мені міняти The Challenge на інший рівень. Напишіть це в коментарях. Це робити або ні. А якщо це робити, то напишіть в коментарях як. І я пройшов The Challenge. Ну і всім па-па, з вами був Тарас.